Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які до нього прийшли, якби Бог був отець ваш, ви б мене любили, бо я від Бога вийшов і прийшов, не від себе самого прийшов я, але Він послав мене. Чому ви не розумієте моєї мови, бо ви не можете слухати мого слова? Диявол ваш батько, і ви хочете чинити волю батька вашого. Він бо душогубець від початку і не тримався правди, бо правди нема в ньому. Коли говорить брехню зі свого, говорить, бо він брехун і брехні батько. Мені що правду вам кажу, ви не вірите, хто з вас може обвинуватити мене у грісі? Чого отже, коли кажу вам правду, ви мені не вірите? Хто від Бога слухає слова Божі, ви тому не слухайте, що ви не від Бога. Озвались юдеї, сказали йому, хіба не добре кажемо, що ти самарянин і біса маєш? Відповів Ісус, я не маю біса, але шаную Отця мого, ви ж не вважаєте мене. Я не шукаю слави для себе, є хто шукає і судить. Істинно, істинно кажу вам, хто берегтиме моє слово, повіки не побачить смерти.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! В сьогоднішньому Євангелії ми чуємо, наскільки важливо є бути на стороні правди. Тому що самою правдою є Господь, а батьком неправди, тобто батьком брехні, є диявол. І деколи в житті ми маємо спокуси сказати правду чи неправду. І коли ми кажемо неправду, тоді виходить, що ми переходимо на бік диявола. Коли ж кажемо правду, навіть якщо це гірка правда, ми стаємо на боці Бога, і Бог тоді є з нами. І навіть якби нам стидно не було, соромно за наші слова, за наші вчинки, але якщо ми це визнаємо, то Бог є з нами, і Бог допоможе нам у всьому. Тому дуже важливо завжди бути на стороні правди, так як є зараз наш український народ, який відстоює правду. Правду те, що Україна має свою територію, яку Господь Бог дав їй. У неї в Святому Письмі ми читаємо, що кожному народові Бог дав свою територію, і жоден інший народ не може засікати на цю територію. І це є правда.
Отож будьмо завжди з правдою і в правді, і виконуємо Слово Боже, виконуємо волю Отця Небесного, як каже Ісус Христос, що Він шанує Отця Небесного, виконує Його волю. Але воля Божа в чому полягає щодо нас? Воля Божа щодо нас полягає у нашій святості. А святість у чому полягає? Щоб ми ставали ближчими до Бога, щоб ми освячувалися, щоб ми дозволили Богу увійти в наше життя і стати частинкою нас. Отож, приймаймо Слово Боже у наше серце, носімо Його, роздумаймо над ним, приходьмо до сповіді, приходьмо до причастя, і правда буде з нами. Амінь. Христос воскрес!